Доброго ранку, дорогі друзі! Нам написала глядачка, яка запитує, чим годувати дитину, у якої є вада серця. Перш за все, треба обмежити три групи продуктів. Перша група – це ті продукти, які містять багато клітковини – капуста, редька, часник і цибуля. Хліб із цільного зерна, бобові і солодкі шипучі напої. Друга група – продукти, в яких дуже багато солі. Солона риба, ікра, ковбаса, сосиски, рибні м'ясні консерви і соління. І третя група – продукти, які мають збуджувальну дію – какао, шоколад, міцний чай і міцні бульйони. Але ми знаємо, що дітки ставляться перебірливо до їжі, тому вона має бути простою, різноманітною, але смачною. У раціоні мають бути продукти, що містять легко засвоюваний білок. Це кисломолочний сир, яйця, печінка, нежирне м'ясо і риба. Також мають бути вуглеводи, які повільно засвоюються. Це каші, відварені запечені овочі, свіжі фрукти, ягоди, сухофрукти. Супи готуйте на овочевому або на міцному телячому бульйоні. Ну а як же діти без солодощів? Вибирайте здорові, пастилу, фруктові карамельки, мед та варення. Бережіть серце своєї дитини та будьте здорові!